Вітаємо усіх допитливих в ефірі вражаюча топ-п'ятірка. Ці діти з народження мають такі рідкісні таланти, якими не володіють навіть дорослі. Сьогодні мова піде про маленьких геніїв.
П'ятірку відкриває Аеліта Андре. Батьки дівчинки стверджують, вона почала проявляти інтерес до живопису в неповні 9 місяців. Коли крихітній художниці було всього 4 роки, в Нью-Йорку відбулась її перша персональна виставка. Колекціонери не оминають увагою її роботи. Загальна вартість проданих полотен становить близько 1 мільйона доларів. Деякі картини настільки прекрасні, що критики навіть сумніваються в повному авторстві Аеліти. Проте її батьки категоричні. Кажуть, зумисно приховували вік дочки, коли її картини вперше оцінювали незалежні експерти. На четвертій сходинці Єлизавета Кульман. Про цю дівчинку відомо зовсім мало, адже вона жила ще на початку 19 століття. Історія зберегла факти, що Єлизавета родом з бідної родини, про освіту в якій можна було тільки мріяти. Попри це, дівчинка цікавилась усім, багато читала, у 8 років почала складати вірші, а вже в 14 могла писати і читати на 11 мовах. На 8 розмовляла вільно. Ще в дитячому віці Ліза почала перекладати поезію з давньогрецької на французьку, італійську та латину, навіть не підозрюючи, що створює конкуренцію аксакалам, Пушкіну та Жуковському. Трійку лідерів відкриває Акім Камара, маленький скрипаль із Берліна. Він почав грати на скрипці у 2 роки і вирізняється чудовою музичною пам'яттю. З легкістю відтворює мелодії, які чув ще в пелюшках. Вчитель Акіма помітив його природний музичний слух і почав викладати хлопчикові уроки музики двічі на тиждень. Грати на скрипці Акім навчився неймовірно швидко, всього за 6 місяців, і дебютував на великій сцені у трирічному віці. Друга сходинка. Тут у нас знаходиться Кім Унг Йонг. Корейський вундеркінд із 60-х у зовсім юному віці потрапив до книги рекордів Гіннеса за коефіцієнт інтелекту, який у нього оцінюється в 210. Коли йому було 4, в одній з передач на японському телебаченні Кім розв'язав складну математичну задачу. У 5 років вже говорив чотирма мовами. А в восьмирічному віці НАСА запросили його для навчання в університеті Колорадо. Лідером рейтингу дітей-геніїв стає Акрит Ясвал. Цей хлопець з Індії прославився, коли виконав свою першу хірургічну операцію. Тоді йому було всього 7 років. Хоча у той час Акрит ще не був лікарем, але вже мав репутацію медичного генія у вузькому колі знайомих. У віці 12 років Акрит став студентом медичного університету, а до 17 захистив магістерський ступінь в галузі прикладної хімії. Сьогодні юний геній займається пошуками ліків від раку.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки дитячого центру творчості «Лапочка». Тут дітвора може розвиватися на повну, розкривати свої таланти та здібності. А за ВРКарт це можна робити зі знижкою 14%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.